Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії InfoLight серія S3 на цоколь H7 для автомобілів Volkswagen версія 2 з температурою світла 6000 Кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходяться ось такі дві надпотужні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп 60 Вт. На кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. Лампа абсолютно повністю в металевому корпусі. На кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера вбудованого і пасивна в вигляді радіатора. Контактна група у нас збоку знаходиться. Можна під'єднати як 12, так і 24 вольт. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і надпотужно відсвічує лампа. Дуже потужна лампа. Колір світла бачимо білий. Заявлена кольорна температура 6000 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 12400 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.